Вітаю усіх сновид Тіктоку. Сьогодні я би хотіла підняти таку тему, як стосунки. І хотіла би запитати вас, можете не відповідати в чаті, можете написати, навіщо вам потрібні стосунки? Навіщо ви шукаєте свою другу половинку? Для чого? Раніше будування сім'ї було обумовлено тим, що це було необхідно для виживання. Люди створювали сім'ї, бо так було легше вижити. Легше створювати якусь свою общину. <laughs> Також створення сім'ї – це було вирішенням деяких проблем, окрім виживання. Це вирішення політичних якихось питань, вирішення збереження статків. Який сенс зараз в цьому, було б дуже цікаво дізнатися вашу думку щодо цього. Раніше ще, не так багато років тому, у нас, в принципі, залишилася досі ця потреба об'єднуватися в пари, об'єднуватися в сім'ї, щоб вижити в цьому світі, де існують правила, норми поведінки та норми, як повинно будуватися життя людей. Ми об'єднуємося не лише для того, щоб мати можливість прожити достойне життя і мати можливість якось покращити свої життєві умови. Які взагалі потреби ви закриваєте, коли намагаєтесь вступити у союз, знайти собі пару? Якщо в цьому зараз існує якась взагалі потреба.
Що ви намагаєтесь знайти? Як ви можете побудувати стосунки з іншою людиною, коли ви з собою не можете ці стосунки побудувати? Як ви можете знайти собі людину, яка вам підійде, якщо ви самі себе не знаєте? Ви тікаєте від себе в стосунки, бо ви дуже боїтеся самотності, дуже боїтеся. Бо самотність для вас – це зустріч з собою, а ви дуже боїтеся зустрітися з собою, бо ви боїтеся тих, кого не знаєте, а себе ви не знаєте. Бо колись, я про це кажу майже в кожному ролику, колись вам довелося відмовитися від своєї частини. І тепер, коли ви залишаєтесь сам на сам з собою, щоб не чути ось цієї туги за собою, я розкажу про неї трохи пізніше, ви впадаєте у відчай, ви починаєте слідувати за своїм розумом, який вас хитає зі сторони в сторону, то в майбутнє, то в минуле, намагається розповісти вам якісь історії про <laughs> те, що вам потрібно, які ви, які ви достойний, які ви недостойний, і взагалі-то тобі потрібен інший чоловік, інша людина, яка зробить тебе щасливою, бо ти сам неспроможний чомусь. І ти все своє життя шукаєш собі оці костилі в якості іншої людини, яка начебто зробить тебе щасливим. Чомусь нас вчать все життя, що щастя наше залежить від іншого. І ми намагаємося завжди перекинути цю відповідальність на іншу людину за своє щастя. Ми вважаємо себе ким?
людиною з обмеженими можливостями душевними? Чому ми полагаємося на те, що наші проблеми, внутрішні наші проблеми вирішить інша людина? Я не проти відносин, я навпаки за те, щоб ці відносини були якіснішими, щоб вони були наповнені більшим сенсом. Бо те, що відбувається в нашому житті зараз, це просто пародія. Пародія на стосунки, пародія на відносини. Вся проблема в тому, що коли ви не знаєте себе, а особливо коли ви себе боїтеся, ви вступаєте в стосунки, аби заглушити цей біль всередині себе, цю тугу за собою, яка вас кличе постійно. І найнеприємніше в цьому, що вона не зникає. Вона може притуплюватися. Перші часи закоханості або в ті моменти, коли ви знаходитеся в період, це особливо у жінок, коли необхідно опікуватися дитиною, і вся увага жінки сфокусована на дитині, вона не думає, звісно, про те, що у неї там щось всередині болить, і вона якась неповноцінна. <laughs> Але проходить час, і ви починаєте розуміти, аналізувати, що щось в цьому житті зі мною не так. Чому я відчуваю <clears throat> себе, <clears throat> наче я чогось не отримую? Чому моє життя складається саме так, а не так, як собі я уявляв? Да? Чому це щастя таке плинке? Чому його неможливо досягнути? Чому чоловік, якого я обирала, чи жінка, яку я обирав, більше мене не приваблює, а навпаки дратує? Ви намагаєтесь знайти відповіді, шукаєте десь на стороні, намагаєтесь знайти і втішити цю біль через дітей, через роботу. Але ви не шукаєте відповіді у собі.
Найголовніша проблема, що ви не намагаєтесь навіть розібратися, що це за туга у вас. Чому так важко на душі, коли ви залишаєтесь сам на сам? Чого вам не вистачає? Ви знаєте? Мало хто знає, мало хто питає себе про це. А це те, що заборонено, те, що скриваєте ви у своїх темних кутках своєї душі, те, що ви вважаєте неправильним, точніше, вам внушили, навіяли, що це неправильно. І один із важливіших кроків до гармонійного життя, до миру з самим собою, це нарешті та об'єднатися зі своєю темною частиною. По-перше, її знайти, а по-друге, прийняти себе таким, яким ви є, повністю. Коли це станеться, у вас зійдуться усі пазли. Я про це теж кажу постійно. Ви зрозумієте себе, зрозумієте те, чого ви прагнете від життя, зрозумієте, чого прагнете від себе, яким ви себе бачите, в принципі, в своєму житті. Ви можете змінити своє життя. І основним, що відбувається, це ви собі дозволяєте жити. Дозволяєте жити такими, якими ви є. Ви перестаєте соромитися себе, ви перестаєте боятися. А все криється лише в одному – прийняти себе повністю. Тільки ті люди, які мають про себе повну базу знань, ті, хто вивчили себе, ті, хто знаходяться з собою в повному контакті, можуть створити насправді дуже гармонійну пару. Бо обидві людини, які повноцінні, які знають себе повністю, які прийняли себе повністю, вони не намагаються піднятися за рахунок іншого, не намагаються вилікувати свої якісь травми за рахунок іншого, зробити себе щасливим за рахунок іншого. Дві людини, які себе прийняли, вони вже апріорі щасливі самі з собою. Їм кайфово навіть на самоті. А коли вони двоє, їм ще краще. Тож, я кажу про те, що кожна людина має право і може бути щасливою, в незалежності від того, що коїться навкруги, в незалежності від того, що відбувається в житті. Прийняття себе повністю змінює фокус і відкриває шлях до стану, який знімає дуже багато питань і дуже багато заперечень, не кажучи вже за заборони. Тож, будьте до себе лагідні. Нарешті поверніться до себе. Підписуйтеся на мій TikTok, приєднуйтеся до мого каналу YouTube. У мене дуже багато про усвідомлення, про просвітлення, про темну сторону і взагалі про темряву. Якщо вам цікаво, можете задавати мені питання. На сьогодні все. Дякую вам. Я перегляну зараз чат і подивлюсь, можливо, хтось задає питання. Якщо ні, будемо прощатися. Дякую вам всім. Дуже рада була бачити. Заходьте на мої ефіри. У мене двічі на тиждень ефіри на YouTube каналі. Переважно понеділок та четвер. І в суботу я проводжу ефіри TikTok. І теж, як правило, це десь о 11:30 ночі. Тож, приєднуйтесь, буду рада, якщо підпишетесь, поставте лайк.
А взагалі це не обов'язково, це просто допоможе іншим людям знайти відповіді. У мене в цьому немає нужди, але ви можете допомогти іншим. Тож, дякую вам за тих людей, хто зможе через вас знайти інформацію, яку вони шукають. Дякую вам. Всім на добраніч.